Всім привіт! Мене звати Микита Назіпов, я лікар-терапевт, який працює в державній лікарні і в медичному центрі JMC, де ми зараз. Про нашу медицину можна сказати багато що поганого, але з чим я стикаюсь часто, працюючи на приймальному відділенні, це ось якийсь пофігізм в лікарів. От вони чисто в межах своєї професії працюють, тобто хірург такий, ну це не хірургія, типу розбирайтесь, мені все одно. Тобто нема, щоб людина якось думала, що, ну, якось, наприклад, я терапевт там дивлюсь, бачу, що там, можливо, щось живіт болить, я кажу хірургу, що ось там у людини скарги на біль в животі. А буває таке, що хірург дивиться, ну, живіт не болить, типу, йди додому, а у людини може бути якась, ну, своя проблема. І це на глобальному рівні це між лікарнями відбувається. Наприклад, одна лікарня, яка там займається кровотечами, наприклад, зі шлунку, робить гастроскопію, дивиться, типу, ну все, за місцем проживання, типу, це не наше. Ну і так, і, і починається. Там побачили садно на голові, все на ка те ведіть. Ну, по поводу змін в нашій системі, це повинен бути такий багатоетапний процес. Починаючи з того, як коли людина приходить в медичний, коли я поступав, якась спроба дванадцятого класу, можна сказати, зробити, тому що ти приходиш, в нас з десяти предметів було два чи три, які стосуються медицини, інші там історії якісь, українська мова була, тобто повторення того, що ми в школі проходили. І це людина отак навчається, і в-, і у нас проблема в навчанні, то що людина думає, що треба отримати якусь гарну оцінку, вона не, не отримує якісь знання, вчиться не, не для того, щоб зрозуміти матеріал, а для того, щоб отримати оцінку. І потім випускаються люди, які здебільшого дев'яносто відсотків студентів, вони мало якось там стикаються з пацієнтами, дивляться, як це в клі-, в житті виглядає, а не в книжці. І потім, коли виходять, починаються проблеми з цим. Коли приходять на інтернатуру навіть, це зарплата. У нас, ну, лікарі-інтерни отримували мінімалку. І виходить, що ось ти приходиш після шести курсів, хтось на бюджеті, хтось на контракті, хтось навіть платить на інтернатурі. І в нас було таке, що ми прийшли в інтернатуру в ковід, і нас послали на допомогу в одну з державних лікарень. Ми там, ну, були і печатали там, і ходили пацієнтів дивились. Нам додатково за це нічого не платили, ми отримували мінімалку. А були люди такі, що ще платили за інтернатуру і робили ще додаткову роботу. Це проблема на інтернатурі. Потім людина закінчує інтернатуру, в неї починаються проблеми. Ну, як починаються проблеми? Вона приходить, їй максимум, що може дати, це або лікар приймального відділення, або може якось пощастити потрапити в відділення. І це теж, ну, зарплата не відповідає роботі, яку виконують лікарі. Багато с-, людей просто йдуть з медицини. І це треба міняти систему, міняти під-, підхід, е, лікарень, відношення до своїх працівників, тому що у нас, якщо щось не подобається, йди, ну, звільняйся, ну, типу, нам все одно. Це дуже, дуже часто в державних лікарнях. І люди йдуть, ну, можна сказати мій приклад, що я треба більше грошей, дві роботи. Тому ось якось лікарі викручуються на двох роботах, і через це зростає вигорання, ну, тому проблем дуже багато.
Абсурду в нас дуже багато в медицині, і від пацієнта мені більш подобаються ці теорії змови про вакцини, про гомеопатію. І в мене випадок був з чоловіком, який якось заперечував наявність ковіду. Він каже, от я тут був біля вашої лікарні, ті ж відділення працювали. Я, я кажу, ну, от бачите, п'ять поверхів. Отут на кожному поверсі лежали, лежали люди з ковідом. Із всіх підтверджений, є тести. Він ну, це ніяк не вірив, каже, ну це ж, це ж ну, не доказано. І ще був випадок про гомеопатію. Прийшов молодий чоловік, двадцять десь років йому було, в нього кожен рік виникає збільшення лімфовузлів на шиї. Кожен рік він з цим стикається, десь тиждень проходить, він в нього зменшується. А щоб ви розуміли, ну, приймальне відділення, з чим займається лікар приймального відділення? Це якісь невідкладні стани, що приїжджає швидка або людина, ну, якщо там швидка зайнята, інколи вони кажуть на сто три, що машини зайняті, або поруч живе, вона приходить. Це невідкладна допомога. Там, а в нас люди люблять, зачесалась нога, треба прийти, коротше. Прийшов цей хлопець, ну, йому повезло, що в мене не було сильно напрягу, тому що буває всяке. Ну, я подивився його, так, лімфовузол підвищений, там, ну, був епідсезон, тобто, скоріш за все, чимось вірусним захворів, але з мінімальною кількістю симптомів. Він сказав, що кожен рік в нього це. Я кажу, ну нічого страшного, у вас кожен рік це виникає, ну така реакція вашого організму. Я виходжу в коридор, і його дівчина каже, а може йому там випити препарат? Я вже не пам'ятаю точну назву і не буду навіть рекламувати, щоб люди не гуглили. Я відкриваю його, зараз, до речі, такий стан, що дуже багато ліків, і не ображайтесь на лікаря, якщо що він відкриває таблетки і дивіться, що це за препарат, тому що назва діючої речовини одна, а фармназв дуже багато. І тому я дивлюсь, бачу, що це якась, якась там речовина розведена в мільйон разів, ви вип'єте, це те саме, що ви водичку поп'єте. Типу, нема сенсу від цього, а це виходить, що це його мама, його дівчини порадила. <laughs> Вони трошки засмутились, але ну, треба, треба пояснювати, не боятись пацієнтам. Ну, якщо чесно, працюючи на приймальному відділенні, кожна зміна – це якийсь кумедний випадок. Але що таке мені запам'яталось більше? Новий рік минулий, я почергував першого числа, приходжу, думаю, ну подивлюсь, що там тридцять першого ввечері було. Відкриваю журнал, де записують пацієнтів, які були, бачу двадцять три сорок, е, опіки тіла, щось таке там. Я ж питаю, а що там трапилося? А мені кажуть, а ти не бачив фотку? Ну, показують мені фотку на телефоні, там гола людина просто повністю обгоріла. Це якийсь чоловік, сказали, що привезли з кладовища. Він там якось, не знаю, підпалив себе, не підпалив, але такий подарунок був всім на Новий рік.
Це, мабуть, навіть не кумедна, а якась супер абсурдна дивна ситуація в мене ось була на останньому чергуванні. Працюючи на приймальному відділенні, майже кожен ніч тобі привозять якесь п'яне тіло. Привезли чоловіка років сорок п'яного, до нього приїхала ще поліція. Я, ну, я таки побачив поліцію, ну, думаю, може побили там, щось таке. Ну, от у нас люди дуже переживають за людей, які там лежать на вулиці, вони викликають швидку, їх привозять, вони потім нам кажуть, а навіщо ви мене сюди привезли? Я кажу, це не я вас привозив. І оцей чоловік проспався, потім встав, підійшов до столу, де сидять лікарі, і просто кладе тисячу гривень, каже, дякую вам, <laughs> і уходить. Ну ми ж таки всі дивимося на цю тисячу гривень, ніхто не хоче до неї дочіпатись, там камера десь стоїть. Потім він повернувся з десь нуль п'ять нуль сім горілки, пив її на приймальному відділенні і знов заснув. Потім мене вже не було, мені розповідали, що було. Прокинувся, вирішив, що йому спекотно, роздягнувся. Почав намагатись відкривати всякі там двері, вриватись куди незрозуміло. Йому зробили зауваження, він на нього зреагував і вийшов. Ну, одягнувся, вийшов. Потім перша година ночі дзвонить мені лікарка-хірург, яка чергувала, каже, він недалеко від нас відійшов, він пройшов метрів тридцять, а лежить в сугробі. Якщо до ранку ми нічого не зробимо, він ну, замерзле, помре. Я кажу, ну, зараз прийду. А всі сплять, а мені треба, я працюю в іншому корпусі ще, я, оце, оце дефіцит кадрів проблема, тому що є приймальне відділення, а я в іншому корпусі ще в відділенні терапії. І мені ну, ходити нормально, крокомір показує тисячу кроків, коли я так ходжу. І я прийшов, він лежить, він у свідомості, він нам каже, я не хочу нікуди йти, матюкається на нас там, каже, відстаньте від мене, відчепіться. Я його пробую підняти, а там ну, тіло кілограм сто тридцять. Я його піднімаю, він у мене відпирсується, штовхає мене. Ніяку, кажу, ви зараз змерзнете, ви помрете. Він каже, мені все равно. <laughs> Коротше, ми його вже там що не робили, він просто бере курточку, так коміром накриває голову, типу, не чіпайте мене, ідіть звідси. Ми такі, окей, взяли на телефон, записали, що він відмовляється, щоб до нас не було питань. Пішли у лікарню, сидимо, думаємо, що робити. Спробували викликати охорону, ну, у нас приватна якась там компанія. Вони приїхали, каже, ми таскати не будемо. <laughs> Ушли. Ми такі, ну ладно, записали все в журнал. Потім проходить десь годинка, знову дзвонить мені лікарка. Каже, ну він в реанімації. Ми, ми його вже через годину, він казав, дівчатки, спасіть. Прокинувся наш хірург відповідальний, і вони його затягнули там з кимось. Але це все поки відбувалось на вулиці, з ним там поруч лежала сумка. Ну, ми сумка, сумка. Коли людина поступає в лікарні в реанімацію, якщо з ним нікого немає, речі лишаються на приймальному відділенні, там в сейфі. Зранку ще вирішили, якщо так виходить, це треба перелік всього, що знаходилось, описати, щоб людина потім не казала, що ви мене там вкрали щось. Відкриваю цю сумку, а там просто дофіга доларів, євро, цих молдавських грошей, не пам'ятаю, як називається, і паспорти Російської Федерації. Одна, декілька штук з його фотографіями. Краснодарський край. Місце народження Київ, ідентифікаційний код України, паспорт Краснодарський край, двадцять третій рік. Не знаю, це диверсант, чи може людина був в окупації. Да. А це було зранку, я приходжу, поліція просто сидить, я кажу, а що, що, що поліція, це до, до нього? І мені це все <laughs> показують. Коротше, ну це був трешняк, звісно. Ну, з темної сторони тут такі, не можу сказати, що прям темна, темнюча сторона, але є такі моменти, як співпрацівництво з медпредставниками. Я не хочу сказати, що це взагалі погана професія, але інколи вони пропонують відверто фігню, і лікарі це пацієнтам все продають, якщо так можна сказати. І виходить, що в мене був медпредставник, от пропонує, вона навіть сама не вірить в те, що вона розповідає, тобто вона каже, ой, цей препарат, і, і просто дає мене брошурку, і там від серцево-судинних, від дихальної системи хвороб, там при гепатиті, при цирозі, <laughs> коротше, при всьому допомагає. І я дивлюсь, ну думаю, ну, і вона ще так, так в бік погляд відводить і каже, ну воно допомагає все, в ковід там люди, в ковід, каже, люди за ці пробірочки, баночки передавали, діставали де тільки могли. Я такий, понятно, я вислухав все, до побачення, це призначати не буду. Інша темна сторона, про яку я хочу сказати, що це, ну, це реально така, можна сказати, проблема, це вживання алкоголю. Ось дуже багато чомусь це останнім часом. Я спочатку перша реакція на, на людей таких, ну ти як до колеги думаєш, ну блін, як я тут працюю, там тверезий, а ну ти п'яний, як ти, ти там, наприклад, хірург, як ти зараз, якщо людина приїде, як ти будеш допомагати їй. Це спочатку не емоція, потім ти вже працюєш і розумієш, що це проблема десь глибше в людини, це чомусь з чогось це почалось. Я не виправдовую цих людей, я трошки, напевно, співчуваю їм, і мені жаль реально, тому що ну, такі життєві обставини в них склались. Тому що перш, перша причина, коли вони починають пити, це ще, ну, коли незалежність, це от чимось вони гасять оце вигорання своє, напевно, деякою мірою. І потім, да, це вже приходить в привичку, і людина вже не помічає цього, на жаль. І, ну, в мене ось за, за цей рік дуже багато це помічав, і, ну, шкода цих людей. п'ятдесятий рік це не так дуже прям довго, до нього лишилось двадцять п'ять років, але мене цікавить, я б спитав, що там з лікуванням онкозахворювань і що з генною інженерією, з цими всякими дослідженнями.
Про онко це воно, можна сказати, між собою пов'язані, тому що зараз дуже розвивається цей напрям, є імунотерапія, і там таргетна терапія, і ну, це, можна сказати, простим язиком націлена пухлина може виділяти речовини, які блокують наш імунітет. І це придумали таку штуку, що ліки, вони, хіміотерапію, яку використовують, вона цю речовину блокує, і імунітет розблоковується, починає вбивати саме пухлину. Імунотерапія, вона саме направлена на, щоб імунітет атакував пухлину. З приводу <clears throat> всяких генетичних досліджень, це теж дуже розвивається. Воно не тільки в медицині, воно і в всьому світі, те, що люблять казати ГМО, що це погано, але ну, дуже багато гарного. Це може врятувати нас, тому що ми, на жаль, не дуже відповідальне саме в нас не покоління, навіть ці люди, да, що ми і на клімат, і на все погано впливаємо. І з медицини це теж дуже багато зараз. Ще двадцять років тому, напевно, люди не могли подумати там про те, що можна редагувати ген і вилікувати якусь там спадкову хворобу або вроджену хворобу. Це дуже сильно. Це, причому, ну, є книга, не пам'ятаю назву, можна потім вставити. Вона прикольно описується. Звісно, навіть людині, яка в медицині, важкувато її читати. Через двадцять п'ять років ми побачимо те, що зараз, по суті, розробляється, тому що на клінічні дослідження треба років двадцять, щоб воно вийшло, щоб, наприклад, цю речовину почали застосовувати. Тому зараз дуже багато можливостей штучного машинного там навчання, штучного інтелекту. Тому в дві тисячі п'ятдесятому році буде цікаво. Дай Бог, щоб ми всі до цього дожили.